Місцева демократія – загальноєвропейська цінність. Місцеві і європейські підходи до устрою не протистоять, а взаємно доповнюють один одного. Під егідою Ради Європи у країнах-членах ЄС щорічно одночасно проходять заходи, які організовують місцеві органи влади. Головна мета ініціативи – розповісти про свою діяльність і привернути увагу громадян європейських країн до того, що їхня участь у місцевих справах є дуже важливим фактором життєздатності демократії. Час проведення Європейського тижня місцевої демократії завжди включає 15 жовтня, оскільки Європейська хартія місцевого самоуправління була прийнята і відкрита для підписання на цю дату 1985 року. Право громадян брати участь в управлінні державними справами може бути здійснено на місцевому рівні. У хартії сказано: місцеве самоврядування забезпечує ефективне і найбільш наближене до громадянина управління. На цьому базуються основні принципи побудови Європи – демократичної і децентралізованої. Регіональна влада має право і реальну можливість регламентувати значну частину державних справ і керувати у рамках закону під свою відповідальність. І ключова фраза – в інтересах місцевого населення. Рамки європейської події умовні. Тижнем, як правило, не обмежуються. Заходи на місцях можуть тривати і місяць. Ніколи не пізно нагадати засади, за якими живе цивілізований світ. І розпочати перетворення з себе, відчути себе людиною, яка може вплинути на рішення місцевих рад. Їм на виборах ми довірили управління справами. Центр європейської інформації – організатор заходів до Тижня європейської демократії. Цього разу учнів Херсонської школи гуманітарної праці знайомили з принципами магдебурзького права.
В 13-14 столетии начинает формироваться магдебургское право, а именно самоуправление городов. Первыми городами были, например, Сянок, Львов, Киев получили право самоуправления. На сегодняшний день оно тоже имеет вот эти вот традиции самоуправления, имеют большое влияние, потому что город это как можно тоже рассматривать как территорию самоуправления. Прежде всего, существует совет городской, существует управление на уровне мэра. Это все избираемые, прежде всего, органы. Они не назначаются сверху, например, президентом или премьер-министром, а выбираются. Также это происходило и в прошлом. Поэтому вот это влияние и развитие, прежде всего, самоуправления, выборной системы, оно играет большую роль и сегодня. И развитие именно элементов демократии — это наиболее важно, потому что мы огласили на сегодняшний день европейский вектор развития, а Европа — это прежде всего демократия, демократический выбор.
Магдебурзьке право – одна з найбільш відомих систем міського права, яка склалася у 13 столітті у місті Магдебург.
За ним економічна діяльність, право власності, громадсько-політичне життя і соціальне становище регулювались власною системою норм, що відповідало ролі міст як центрів виробництва і грошово-товарного обміну. Жителі міст, які отримали магдебурзьке право, звільнялись від феодальних повинностей, від суду і влади старост, воєвод та інших державних чиновників. Утворювався виборний орган самоуправління – магістрат. З введенням магдебурзького права відмінялась дія місцевого права, однак застосовувались місцеві звичаї, якщо норми, необхідні для вирішення спорів, не були передбачені магдебурзьким правом.
Сьогодні у нас перший сумісний круглий стіл разом з бібліотекою Херсонською обласною науковою бібліотекою імені Олеся Гончара з теми «Магдебурзьке право в Європі». Ми дуже раді, що саме сьогодні відкривається ось цей навчальний рік саме ось цим круглим столом.
Вчителі учні школи гуманітарної праці часто бувають за кордоном, знайомляться з європейськими країнами на власні очі. Інститут місцевого самоврядування вирішує всі проблеми в італійських населених пунктах. Досвід Італії дуже цінний для молоді. Вона змінюватиме закони, щоб жителі територій змогли відчути, їхня безпосередня участь в управлінні дасть позитивні результати.
У нас в школе существует европейский клуб, где мы изучаем различные страны Европы, изучаем их культуру, традиции. И вот недавно я побывала в Италии. Это очень красивая страна. Мне очень там понравились их традиции, архитектура. И я очень довольна тем, что я туда съездила.